Йоу, танкісти, в нас сьогодні потужні реплеї, погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики, танкісти. Як ваші справи, га? Пишем. Та коментуємо в коментарях, пишем, пишем. Дякую за те, що ви пишете, до речі. Коментарі вже частіше, аніж раніше. Так, з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Марік ю ей Pro на танчику восьмого рівня Італіано Мікантеро. Це у нас progetto сорок шість, це такий лютий барабанчик на три снаряда, який просто-напросто ДПМить і роздпм, і роздпмлює все, що попадається в його коло зведення. До речі, коло зведення також комфортне, максимально комфортне. До речі, снаряди також максимально комфортні. Ну, взагалі, танчик, як на мене, <laughs> максимально комфортний і навіть, можна сказати, деколи дисбалансний, коли він попадається проти е, твоєї команди союзників, особливо проти тебе. Просто іноді так підгорає від цієї машинки, що ай, бляха-муха, як згадую, аж трясти починає. Але в нас сьогодні бій якраз таки на цій машинці, і так, і можна сказати, в союзному, сою, в союзному сетапі. Так що, можна сказати, нашим союзникам з одної сторони і повезло. Подивися, мінус дві машини, мінус дві гармати в команди ворожбин. До речі, це однорі-, однорівневий бій, адже бачиш всі вісімки. Ну, можна сказати, що всі вісімки, адже в сетапі, по сетапах всього лиш навсього мали по дві сімки, все решту вісімки. Так що, можна сказати, що однорівневий бій, можна сказати, що бій восьмих рівнів. Так, друже мій танкіст, подивися. Е, що у нас там? Ворожби не захватили дві точки, захопили. Ми захопили точку А. Кого їде забирати? Їде забирати Естехи. На, получай, Естехи. Ну, давай ще разок. Е, бляха, на АП получай. Весь барабан, получай всі три снаряда, бляха, муха. Дивись, залишається практично счет ваншот на пол. Диви, фугасик. Подивися, фугасики, до речі, також е, до, дуже добре справляється своєю задачею на восьмому рів-, рівні, незважаючи на те, що це не є високий калібр. Але, як бачиш, на своєму рівні цей танчик просто, як то сказати, як золота рибка для рибака, а тим паче, якщо ще попадатися проти сьомих рівнів, це взагалі може бути обвал рандому або ер бе. До речі, у нас сьогодні рейтингові бої, друже мій танкіст, подивися, як підловив на бляхи пул-, пульку із нашого барабанчика, з нашої гарматки.
Ворожбину вже мінус чотири, чотири танки. Залишається всього лиш на всього три. Один важкий, одна СТшка, ТПТшка, Т Т Ска кудись туди поїхала була. А ну, можливо, ще й попадеться в наше коло зведення, можливо, вже і ні, адже видиш, куди він поїхав. А можливо, дасть взад на получай, бляха-муха, бичара Мікантара Т сімдесят сім. Тебе роз... А ну, ей, так, заскоро я. А ну, напрягся, давай, еп, файно, блін, із пошкодженням баку. Але, на жаль, чомусь цей самий бак не захотів горіти. Так, підбрили нам такого, блін, ворожбину, який би трошечки мішав нам е, пушити ТС-ку та е, Т сімдесят сім. Тут, на жаль, як завжди, снаряд вроді коло зведення хороше, але все ж таки рух взад був надто різким, тому попали просто в будинок. Надіюсь, ми там нікого не розбудили. Ей, ну давай, епля, так, ще разочок. Епля, так, маємо мінус два колика в свою після бойову статистику три дев'ятсот п'ятдесят на восьмому рівні. Це ще, друже, мій танкіст, не кінець, є ТС-ка, з якої можна, що? Правильно, чистити ті самі ворожбинські хітпойнти, подивися, точки ворожбини захапують, як дати пити, просто подивися, як мчиться їхній е, полоска захоплення цих самих точок. Зараз треба робити, ну, не ваншат зразу ванкіл, але ліквідувати так точно, бо тому що захоплювати якусь точку, я думаю, сенсу немає, адже поки воно збалансується, може бути небезпечно. Так що треба ліквідувати, получай раз. Давай, получай два. Ще третій, третій заходи, третій. Маєш, блін. Ну, буває, третій снаряд не захотів пробивати, адже він встигає довернути свій корпус. Переведена броня в ТС стала в той час якраз надто велика. Заряджає другий. Подивися, мінусуєм. Ще й ТС-ці хітпойнти тараном таким легесеньким. Не бляха, муха ворожбина. Встигаємо ми ліквідувати ТС-ку, перш ніж ворожбинські е, точки захопилися. І це, друже мій, перемога. чотири вісімсот шістдесят настріляної шкоди. Друже мій танкіст, восьмий рівень. Е, чотириста заблокованої шкоди. чотириста заблокував. Ну, буває таке, ось бачите. Три знищено, шість пошкоджено. За рейтингом чотири п'ятсот п'ятдесят два пішов в плюс собі наш сьогоднішній герой Марік ю ей Pro. Е, головний калібр та майстер. Майстер, майстер. Пішов плюс на двісті три тисячі дев'ятсот сімдесят п'ять срібних монет в свій сейф. В свою копілочку, перше місце, звісно, що ж, по нанесенню шкоди, ти подивись, ворожбинська ТС-ка також умудрилася чотири ка настріляти. Ну, непогано, навіть п'ять забрати. Пішов був на Редлі, друг, ворожбинський танкіст. Так, е, що ж, друзі, ставимо подобайки за другий такий хороший розвальний е, бій в Р Б в режимі бою перевага.
Звісно, що ж, підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Ми погнали двадцять другий бій, також від гравця під ніком Марік ю ей Pro, також ер бе вперед, і також цей самий танчик, до речі, вперед. І так, танкісти, маємо другий бій, це в нас карта канал, знову ж таки рейтинговий бій, але в режимі бою зустрічний бій, як бачиш, немає ні одної точки. Значить, що повинно статися? По правильно, повна ліквідація ворожбинської техніки або <laughs> нашої. Хотілося б, звісно, щоб супротивники відправились на чилі на переплавку. А це все нам продемонструє наш сьогоднішній герой разом із своєю командою. Так що будемо дивитися, будемо споглядати. Та у нас є тут такі малесенькі, е, така малесенька можливість грати від ось цих горбиків, від е, рельєфу місцевості. Та ось подивись, знову ж той ворожбинський також проджето. До речі, якщо ти помітив, ворожбин аж два таких проджетика. Може бути трошечки небезпечно. Получаємо дві тички, чотириста п'ятдесят один та двісті з копійками. Якраз проджето нам видав. І скоріше за все це був е, цей де, Defender Mark один, зараза така, а? Ворожбинська техніка. Так, бачаток є ворожбинський у них, звісно, що це Бурасік, який може також нерви потріпати зі своїм барабаном два снаряда, це ворожбин має на увазі. Так що поки що бачимо, що по сетапу всі вісімки, тепер це можна точно сказати, що однорівневий бій, тому що сімок немає. Ну, в першому бою були дві, але це таке погрішність, так що <laughs> восьмі рівні, це був бій також восьмих рівнів, а зараз це повністю ультимативний однорівневий бій. Так, ніхто не світиться через ось цей канал, ніхто не хоче світитися. О, засвітилася ворожбина, давай. Е, пля, вопля, смажена картопля, ще би разочок по титан, а ну давай. Ті титани розмножилися в тій грі, як, як не знаю що. Так, ну його ліквідували, це вже добре, уже неймовірно та прекрасно. Мінус одна машина у сетапі супротивників, якраз важкесенька. Їдемо до важкесенького танчика також е, на ліквідацію. Ану, е, епля, вопля, смажена картопля. Давай ще раз. Епля, блін, гусениця впитала. Ану, е, так, два снаряда зайшли вже прекрасно, вже неймовірно. Хотілося б, щоб три, ну, як маємо, що маємо, то маємо, але вже прекрасно, тому що ворожбини по чуть-чуть залишається своїх хітпойнтів. У нас а трошечки більше половини хітпойнтів. Шанс на те, що ліквідація запустилася проти ворожбин, є. Ну, не по... Дви, дви попадає, який вертуханчик залітає. Я думав, що скоріше за все там попадання не буде взагалі, але дивися, все ж таки залітає снаряд. Тут десь повинна бути ворожбинська ВЗшка, сто двадцятка. Може бути небезпечно проти його гармати, все ж таки виїжджати цей бик на восьмому рівні, мається на увазі П Т САУ. Може боляче вкусити на чотириста. Ай, бляха-муха.
Все ж таки кусає нас на триста сімдесят сім. Повна його шкода не пройшла, і це вже прекрасно, вже неймовірно, але все рівно залишається у нас всього лиш навсього чотириста двадцять чотири хітпойнти. Маємо дві тисячі настріляної шкоди, поки що нуль заблокованої. В першому бою ми заблокували, тут поки що нас прошивають. Але подивися, зате по сетапах. Ліквідація запустилася конкретно, адже залишається всього лиш навсього три, важк-, три машини в сетапі супротивника і той три СТшки. Десь ще один проджетик гуляє, а може і не гуляє, а можливо і АФКшний. Можливо і таке бут-, мо-, може і таке бути, бо дивися, його ніде не видно було за весь цей бій. Значить, скоріше за все, він АФК і значить він на своєму респаумі. Ох, який лакомий кусочок. Один на получай. Два на получай. Буде третій? Ні, третій попадає в землю, бляха-муха. Нічого, в нас є шанс трошечки ще настріляти, поки наші союзники сюди доїдуть, сюди докотяться. Є така можливість. Дає фугасами, подивись, фугаси вилітають по мінус двісті з копійками, вже прекрасненько. Ще дасть постріл, ще постріл, ви чотири сімдесят дев'ять настрілює. В другому бою восьмий рівень Progetto показав просто, що цей ДПМ це просто щось із чимось. Так, давайте глянемо на післябойову статистику. чотири сімдесят дев'ять він напуляв, триста дев'яносто один шкода за вашою допомогою, один знищено, шість пошкоджено. Головний калібр, другий знак класності другої степені, чомусь всього лиш навсього дали. Та знак підтримка, напевно, через те, що всього лиш навсього один знищено. Так, пішов плюс на сто сорок чотири тисячі двісті вісімдесят вісім срібних монет в свій сейф. Свою копілочку, перше місце знову ж таки по нанесенню шкоди. Друзі, ставимо подобайки за такий другий хороший розвальний бій в ер бе в режимі бою, просто зустрічний бій. Та підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. Я бажаю вам в першу чергу мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, шануйте їх також так само, як самі себе, також, надіюсь, ви себе також шануєте. Бережіться та не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Подивіться, що ворожбини витворяють ті зарази. І, до речі, е, хотів ще сказати вам до зустрічі, до речі, <laughs> до нових реплеїв, там і зустрінемось.